Пасажирський літак авіакомпанії Azerbaijan Airlines, що впав біля міста Актау в Казахстані, був збитий російським З Р К. Про це написав керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко. Він відзначає, Росія повинна була закрити повітряний простір над Грозним, не зробила цього. Після того, як літак отримав пошкодження, його відправили до Казахстана замість того, аби екстрено посадити в Грозному та врятувати життя людей. Нагадаю, авіатроща сталася двадцять п'ятого грудня в місті Актау на заході Казахстана. На борту літака перебували шістдесят сім осіб, серед яких були громадяни Азербайджана, Казахстана, Киргизстана і Російської Федерації. За останніми даними, в авіакатастрофі загинули тридцять вісім людей, двадцять дев'ять осіб, зокрема двоє дітей, які постраждали через авіакатастрофу, перебувають в лікарнях, одинадцять осіб у стабільно важкому стані, решта у стані середньої важкості. Офіційну причину аварії літака поки не названо. Однак на обшивці літака видно сліди, схожі на пошкодження від ракет протиповітряної оборони. А яка там, Дмитре, протиповітряна оборона могла бути розташована? Та, ми ж всі прекрасно розуміємо.
Так, вихвалялися, що нещодавно посилена була оборона на вимогу Кадирова. Грозний тепер захищав панцир, який, ну, як свідчать фахівці, обізнані, да, з матеріалами, першими матеріалами, що це справді оці ознаки враження саме ракетою панциря, невеличкі оці витвори, які, отвори, які лишилися на фюзеляжі, ну і порівнюють там з тим самим ем ейч сімнадцять, на якому подібні теж були витвори.
Отвори там.
Так от, отвори. Так от, дуже промовиста річ, що вчора, не долітаючи до Москви, президент Алієв Азербайджану розвернув свій літак, повернувся до Москви, і, напевно, зараз відпрацьовується якась модель спільної заяви з порозуміння між трьома країнами, тому що, як повідомили сьогодні вже казахські джерела, той блогер казахський, який перший зафільмував і виклав себе в соцмережах, його вже затримали.
Затриманий.
Більше того, еф ес бе натиснуло на казах, Казахське міністерство безпеки, і вже сьогодні саме росіяни вилучили чорні скриньки. Хоча насправді це літак Embraer бразильського виробника, виробництва.
Один з новіших таких.
Так, по-друге, він належить азербайджанській компанії, але чомусь чорні скриньки опинилися в росіян. Тобто, насправді, за ну, формулою цього ІАТА в подібних ситуаціях має бути принаймні там двостороння комісія створена, країна-виробник літака і країна, на якій цей літак належить, під прапором якої.
У міжнародні правила там.
Так, тобто, насправді, ніякого відношення росіяни до цієї, цього розслідування не мали.
Але як відбувається сьогодні, що торгівля вже розпочалась і, відповідно, результати цієї, ну, цих перемовин, вони відбудуться, мають відбитися на перспективах взагалі розвитку і нашого конфлікту, тому що це, як на мене, один з тих чорних лебедів, який рано чи пізно мав прилетіти. От мене Так, ну мені, мені, ні, мені просто завжди дивувало, як в сьогоднішніх умовах, коли стільки вже українських дронів запускаються на територію Росії, ми в стані повноцінної війни перебуваємо, але нормально працюють більшість аеропортів Російської Федерації.
Як така казус беллі, та? З іншого боку.
Ця країна, з огляду на відстані між її там основними федеральними центрами, вона абсолютно залежна від авіації. Це в них немає можливості навіть там, як в Україні, переміститися там за кордон залізницею. Вони всі серйозні сьогодні навіть турпотоки для звичайних росіян, вони виключно авіатранспортом відбуваються, там, чи то Туреччина, чи Єгипет, чи то.
Ну, як, як мінімум, ми ж розуміємо, авіадиспетчери працюють, позивні літака там є і так далі. Тому подібне. Це якщо вже там принагідно говорити про цю авіакатастрофу, правда?
Так, але росіяни почали викидати в свій інформаційний простір, знову ж таки, як було з ем ейч сімнадцять, з тим диспетчером Карлосом, чи з, там, з небіжчиками, які були на борту, на борту.
Там.
Звісно, що це якісь там з клювами, мабуть,
Біозброя.
алмазними, алмазними клювами, дзьобами своїми зробили дірки.
Звісно. Ну, ми ж з маразму рашистського починали цю годину.
Ну так.
Продовжимо, Дмитро, обов'язково. Далі ще до однієї теми. Глава угорського уряду Віктор Орбан назвав Путіна правильним партнером, заявив, Угорщина заводить у світі друзів та партнерів, аби отримати від них користь. Таку думку Орбан висловив в інтерв'ю місцевим ЗМІ. Напередодні Орбан заявив, що Європа програла у війні Росії проти України, попри спроби це заперечити. В середині грудня Орбан навіть провів телефонну розмову з Путіним, після чого Угорщина запропонувала влаштувати так зване різдвяне перемир'я. Втім, в Офісі президента заявили, така пропозиція не надходила. На думку Володимира Зеленського, Орбан взагалі-то не має важелів впливу на Путіна. Ну і до Москви на зустріч з Путіним декілька днів тому їздив і прем'єр сусідньої Словаччини. З очільником країни-агресорки Фіцо обговорив, зокрема, газові питання. Свій візит пояснював небажанням України продовжувати транзит газу з Росії до Європи після першого січня. На поїздку Фіцо до Москви відреагували в українському ем зе ес та заявили, залежність енергетичної політики словацького прем'єр-міністра Фіцо створює загрозу для всієї Європи. З нами на зв'язку наш наступний гість Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма». Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І от в Європі дивляться на це все, коли один з представників країни, яка є учасником Європейського Союзу, членом Європейського Союзу, каже, Європа програла і що мали би робити, а можливо, Сергій, у вас є варіанти, що будуть робити.
Ну, насправді основною проблемою є те, що обидві країни можуть захищати одна одну. Тому що у Європейському Союзі, звісно, є опція позбавлення держави-члена права голосу. І це був би дуже болісний крок, особливо напередодні бюджетного процесу, коли Європейський Союз почне планувати свій бюджет на наступні сім років. Але Віктор Орбан завжди вдало грав на цьому факторі, і навіть зараз він на ньому грає. Тобто спершу його захищав уряд права і справедливості у Польщі. Вони знали, що у них була така кругова порука, коли один одного міг захистити від позбавлення права голосу в Європейському Союзі. Нині Орбан ставить на Фіцо. А вже наступного року сподіваються, що навіть якщо уряд Фіцо і зазнає проблем, а це вірогідно, тому що там зараз суттєві розбіжності в коаліції, то у Чехії оберуть Бабіша і його партію АНО, і тоді вже Бабіш буде захисником Віктора Орбана. Тому з питанням позбавлення права голосу тут все складно. Є питання можливості обмеження доступу до фондів. Це дійсно працює, і ми пам'ятаємо, як завзято Віктор Орбан торгувався за те, щоб йому повернули хоча б частковий доступ до цих фондів. І цей аргумент може працювати з огляду на те, що соціально-економічна ситуація в Угорщині далеко не найліпша. Вчителям, поліцейським, лікарям платять мало, а у Орбана є конкурент. Це Петер Мадяр, лідер партії Тиса, яка зараз дуже динамічно росте у своїх рейтингах, який знає всі слабкі місця Орбана, бо сам походить з партії Фідес Орбана. І тому зрозуміло, що Орбана можна бити ось цим економічним чинником, але казати про те, що це призведе до дострокових виборів чи до колапсу уряду, ну поки що не доводиться. А, а вибори за графіком лише у двадцять шостому році.
Звісно, ми могли б спаралелити і пов'язати там ці події, там і діяльність Орбана з тим, що от вже зараз це головування, правда, завершиться у двадцять четвертому році, з січня у нас Польща головуватиме в Є С, і нібито його якимось там прагненнями і так далі, можливо, він там додатково, не знаю, ще для себе е- і на себе хотів до себе привернути увагу. Але що дало їм це головування загалом? От які підсумки можна зробити?
За великим рахунком, головування не можна назвати успішним, тому що воно постійно зіштовхувалося з проблемами. Були питання, коли міністри не приїздили до Будапешту на міністерські зустрічі тільки тому, що головувала Угорщина, а їхні національні уряди не погоджувались з проросійською політикою Угорщини. Що отримав Віктор Орбан в результаті цього головування, так само як і в результаті його миротворчих так званих ініціатив, на які його ніхто не уповноважував, але з якими він постійно катався по всьому світу, це лише, я думаю, він далеко не дурний політик, і якусь вигоду він мав би отримати. І ця вигода, я думаю, полягає в тому, що він свідомий, що зараз з новою політикою Трампа, очевидно, зростатимуть витрати на безпеку у самому Європейському Союзі, тому що, ну, не можуть вони не зростати, тим паче, що американська парасолька може й згорнутися.
І Віктор Орбан свідомий того, що багатьом у Європейському Союзі, хто звик до соціального добробуту, це не сподобається. Це не сподобається фермерам, це не сподобається тим, хто отримував субсидії, це не сподобається дуже багатьом. І ось Віктор Орбан готує себе на роль того, хто очолить тих, кому це не подобається. Віктор Орбан готує себе на роль того, хто скаже, що я пропонував мир, ці яструби на нього не зголосилися, тепер ви всі страждаєте, підтримайте мене. І це вже замашка навіть не на національні вибори в Угорщині, де його надто добре знають і де це, це може і не спрацювати. Це бажання посилювати свою групу в Європейському парламенті, працювати з іншими європейськими консерваторами-сувереністами, з тим, щоб ця політична сила здобула більшої ваги, бо зараз вона незначна і вони не представлені, скажімо, в жодному комітеті Європарламенту, ні на рівні керівництва, ні на рівні заступників голів. І якщо ця сила справді стане якоюсь помітною, то тоді, звісно, смикати за всі можливі ниточки адміністрацію Трампа і казати: ось дивіться, я на щось впливаю, пане Дональде, я завжди вас підтримував, підтримайте і ви мене тепер, збережіть мене у цьому Європейському Союзі як самостійну фігуру, тому що за інших умов сторінку з Орбаном дуже швидко перегорнуть і його спадщина виявиться лише розбита економіка Угорщини, побудовані там авторитарні механізми і, власне, більш нічого.
Ну, поживемо, побачимо, бо, знаєте, можуть сплутати ще раз, що Орбан то Туреччина, а не <clears throat> Угорщина, ну, менше з тим. А, вже ж таке було в пана Дональда, в принципі, ми колись це бачили. З іншого боку, куди спершу Фіцо мав би їхати і говорити про газ? Бо я цю тему зазначив, направду, але він поїхав тискати руку, яка по лікоть в крові Путіну.
Ну, тут є кілька причин, і вони теж цілком зрозумілі. Ну, по-перше, дуже значною мірою енергетичний комплекс Словаччини пов'язаний з угорським енергетичним комплексом. Це і нафтопереробні заводи, це і вплив угорських компаній на енергетичний сектор в цілому. І тому очевидно, що якоюсь мірою Фіцо вторить політиці Орбана, тим паче, що вони дуже давні приятелі і дуже добре знайомі між собою, і подекуди Фіцо рівняється на Орбана. Очевидно, що перш ніж їхати до Москви з практичної точки зору, йому треба було проконсультуватися передусім з Брюсселем, тому що якщо вони не хочуть підважувати єдину політику Європейського Союзу, то ну, такі консультації були б просто необхідні. Очевидно, що це не треба було робити в секреті, це не можна було робити в секреті, і йому вже багато прилетіло за цю надмірну секретність. І, от, і очевидно, що треба було щось робити, щоб послабити свою залежність своєї держави від російської газової голки. Просто нагадаю, що Лише два роки тому газова промисловість Болгарії на сто відсотків залежала від «Газпрому», але Болгарії вдалося позбутися цієї залежності. Вони почали заключати нові контракти, вони отримали підтримку на це Європейської комісії, додаткові кошти з європейських фондів, і вони спромоглися подолати цю залежність. І тепер Болгарія не залежить від російських постачань. А от Угорщина цього не робила, бо так було дешевше, а от Словаччина так цього не робила, бо так було дешевше. Бо вони гадали, що щось вирішиться, знаєте, там, чи, чи падишах помре, чи ішак здохне.
Mm.
От. І в результаті вони будуть отримувати так само, як завжди, дешевий російський газ, тому що або в Росії щось зміниться, або в Європейському Союзі його політиці санкцій щось зміниться. А так сталося, що не змінилося. І тепер я розумію Фіцо, це, це зараз дуже невдалий для нього момент, коли коаліція сиплеться, а тут ще й газ. Ще вони і так зіштовхнулися з проблемами бюджетного характеру, вони дуже серйозно обрізали свій бюджет, вони попіднімали податки, вони попіднімали страхові внески, і тепер на, на додачу до цього ще й проблеми з газом, звісно, можуть поставити під сумнів його перспективу. І Фіцо дуже не хотілося б втратити владу знову, то й, то й знову за скандальних умов. Бо, нагадаю, минулого разу з прем'єрської посади він теж пішов під е, протести вуличні, тому що його звинувачували в зв'язках з мафією і в причетності до вбивства відомого словацького журналіста. Але, на відміну від Фіцо, Орбану, як я вже казав, начебто й окей. Ну, піде Фіцо, прийде Бабіш у Чехії. Тому Орбан в цьому плані більш хитра політична тварина, як його називають навіть його ж власні колеги, і має більше шансів протримати оцей баланс. От, хоча, ну, насправді, для нього це політичний баланс, а для його держави це поглиблення залежності, яке нічого хорошого не принесе, і послаблення в рамках європейської солідарності, яке теж нічого хорошого не принесе, тому що, ну, на Угорщину дивляться вже як на країну ізгоя.
Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма». До зустрічі, Сергію, на прямому. Дякуємо за включення. Пауза буде невеликою. З Дмитром Чекалкіним будемо з вами рівно за хвилину.